Щонеділі Церква Христова дає нам для роздумів ті чи інші читання із Святого Євангелія. І достатньо давно вже сформована певна система, чому в ту чи іншу неділю ми чуємо певні повчання із Біблії. Але логіка цих повчань, вона зазвичай пов'язана із Днем П'ятидесятниці. Навіть відраховуються неділі. Перша неділя, друга, третя, десята, двадцята неділя після П'ятидесятниці. І з того моменту, коли Церква Христова стає частиною життя всього людства, коли Бог нас кличе, запрошує у своє життя у Святому Дусі. Саме Святий Дух нас долучає до того Царства Божого, про яке Ісус Христос сказав, що воно вже прийшло. Але дуже складно достукатися до наших сердець. Досить важко знайти слова, на які ми зможемо дати відповідь, і які зможуть нас спонукати дійсно до того, щоб вчитись відрізняти видимість від реальності. Відрізняти те, що ми бачимо навколо себе, від того, що є насправді, коли в твоє життя входить Бог. І тому сьогоднішнє читання, воно також не є випадковим. Священник не може просто собі вирішити читати якесь Євангеліє цієї неділі. А саме це Євангеліє сьогодні нам запропоноване. І бувають іноді такі, такі моменти у житті, коли ти відчуваєш, що воно говорить саме до тебе, що воно пов'язане із твоєю історією. І ось сьогоднішнє Євангеліє розповідає про жінку, яка, як і кожна, загалом жінка у цьому світі, яка зазнала материнства, знає, як любить свою дитину. А тим паче розповідається історія про, історія про жінку, яка вдова, якої надією і буквально її виживання був син. Тому що в ті часи, коли ти ставала вдовою, усе майно могло перейти тільки до твого сина. Жінка не могла нічого успадкувати. Тому втрата сина буквально означала втрата усього. І власного життя, зрештою. І іде ця поховальна церемонія. Пройшли тисячоліття з тих часів, а нічого не змінилося. Ми так багато що навчилися робити, але ми досі не знаємо, що робити із смертю. Ми досі не знаємо, що робити із раптовими моментами, коли забираються ті, кого ми любимо.
Ми досі ходимо поховальними церемоніями. Найбільш гостро це відчувається тоді, коли в нашому храмі ми відспівуємо воїнів і якраз йдемо такою поховальною церемонією аж до цвинтаря. Ось отак колись відбувалося з кожною людиною. Ішли з сумом, з плачем. Були навіть особливі люди, які називались плакальниками, які ридали, голосили для того, щоб самі найближчі могли поплакати, і це не було так помітно і так явно. І ось такі сумні церемонії йде матір, яка втратила сина. І оця євангельська оповідь показує, що Христос стає свідком цього моменту. Якщо до того Він часто робив чудеса через те, що люди його просили і мали віру, то тут Він робить перший крок. Якби ми розуміли, як багато хоче Бог нам сказати цим Євангелієм. Він каже, що я з вами і в ті моменти, коли навіть ви мене не запрошуєте. Ось в чому буває проблема, що людина не відчуває Бога, не знає Його. Ця жінка, може, і прожила своє життя звичним для неї способом. Забрав Бог чоловіка, може, вона навіть і не мислила такими категоріями, що щось Бог в неї забирає, а просто живе в непростому світі, де захворів чоловік помер, захворів син помер, і вона йде із своїм болем. Але у тому болі до неї приходить Христос. І, як сказано в Євангелії, змилосердився над нею. Нам важко знайти точки дотику із Богом, тому що Бог не ми. Ми створені, а Бог не створений. Ми смертні, а Бог безсмертний. Але Євангеліє намагається донести до нас одну істину, що в нас є спільність із Богом. Спільність із Богом пов'язана із тими переживаннями, і з тим, що можна назвати досвідом відносин, спілкування, зустрічі і, зрештою, любові. Той, хто зазнавав любові, той має шанс на зустріч із Богом. Той, хто відчував милосердя, той має шанс на зустріч із Богом. І Бог проявляє це милосердя і робить так, що порушує всі закони, які тоді були, тому що до нар не можна було доторкатися. Ти зробиш себе нечистим. Все, померла людина, це вже не людина.
Її могли нести тільки окремі особи. І Христос торкається і каже: «Встань!» І тут відбувається чудо. Син встає, і ці неймовірно ніжні і глибокі слова, особливо для тих людей, які, для яких це Євангеліє є реальністю їхнього життя. Матір, яка втратила сина, знає, як це боляче і як це важко. І Христос віддав сина матері, сказано в Євангелії. Віддав сина матері. Що може бути дивовижніше? Бог прийшов у біль людини, у її страждання і віддав сина матері. Звичайно, що серце матері було сповнене радості. Що хоче церква показати? Хоче показати, що ті моменти, коли ми є найбільш справжніми, а людина найбільш справжньою є тоді, коли любить. А один мислитель сказав, що людина ще найбільш справжньою є тоді, коли страждає. Тому що іноді втрата найбільш гостро нам показує те, що найголовніше. А найголовніше – це стосунки живі, щирі, справжні і з тими, кого ми любимо. Після цього всі здивувалися, всі були вражені. Але далі життя тривало. І от мене вразило таке дослідження, яке говорить про те, що в середньовіччі дуже багато людей приходили туди в Наїн. Це зараз зовсім малесеньке селище, де живе буквально кілька десятків людей. Тоді це було місто, на той час достатньо успішне. І вже в пізніші віки туди приходили люди. Оця наїнська вдова, яка була повністю поглинута горем, стала тепер уособленням надії для всіх матерів, які, на жаль, стали свідками смерті своїх дітей. І туди приїжджали паломники. І була така традиція, що тогочасні екскурсоводи, якщо так можна сказати, показували завжди ще в середньовіччя на дві могили, на два хреста. І казали, що там похована матір і її син. Звичайно, що це була, не, не була могила матері і сина. Але що тут символічно? Що тоді, коли воскрес син, повернувся до цього життя, це все одно не забрало головної проблеми, що рано чи пізно кожна матір помирає і кожен син помирає. І тому ці дві могили були вказівкою на те, що те, що тоді відбулося, було тільки прообразом, початком, вказівкою на ту надію, яку ми переживаємо. Тому що Христос, воскресивши одного сина, не воскресив усіх. І тому так часто матір, яка чує розповідь про воскресіння сина Наїнської вдови, не може побачити воскресіння свого сина. Але вона може, напевне, знати, що Церква Христова показує, що Богові не байдуже наш біль, Богові не байдуже наша смерть. І Бог шукає шляху, як її подолати. І з перших віків ці Євангелія читаються перш за все у храмі під час літургії. А літургія, як спільна справа, є тим місцем, куди ми приходимо, щоб перш за все дякувати. Дякувати Богові за ту любов, яку Він проявив тоді. Бо, напевне, воскресивши сина Наїнської вдови, він знав, що і його матір переживе те саме. Бо і мама, Пресвята Богородиця, це саме та жінка, яка зазнала смерті свого сина, яка пережила те найгірше горе, коли батьки ховають своїх дітей. Ось в цьому все християнство. Коли нам хочеться побачити такого могутнього Бога, то зрештою ми бачимо слабкого Бога, Бога, який увійшов в горе людей, нас, земних простих людей, але хоче це горе змінити воскресінням. Тому в сьогоднішньому апостолі сказано, що той, хто воскресив Ісуса, той воскресить і нас. Але це воскресіння вже тут починається. Головна помилка християн пізніших віків, що ми уявляємо собі, що воскресіння буде колись. Ні. Коли я дізнався про те, що Бог є, що кожен момент мого життя, коли я справжнім, а я справжнім, ще раз нагадую, є тоді, коли люблю, і тоді, коли страждаю. Як я на це реагую? Бо я можу любити так, що іншого хочу привласнити. Я можу так страждати, що буду проклинати.
Але якщо я зможу це преобразити, любов зробити життям для іншого, а страждання зробити надією на те, що Бог усе виправить, тоді я справді зможу дослухатись і до цього Євангелія у своєму житті. Тож, приходячи до храму, не забуваймо про те, що Воскресіння починається із моменту, коли ми приходимо і дякуємо Богові за все. Коли ми приходимо і приступаємо до таїнства Євхаристії, що і означає подяка. Я їм, Христе, Твоє тіло і п'ю Твою кров, і молю про Твоє життя у моєму житті. Амінь.